Дитячий садок «Калинка», напевно, один із самих відвідуваних гостями міста дитячих закладів у Славутичі. Свого часу завдяки підтримці ЮНІСЕФ України у садочку з'явилось сучасне укриття, світле та просторне приміщення, розраховане на 220 осіб. Тут вистачає ліжечок та іграшок для кожної дитини. Щодня вихованці садочка спускаються до укриття на тиху годину, а також під час сигналу повітряної тривоги. За словами вихователів, денний сон свідомо проводять саме в укритті, щоб не турбувати дітей у разі небезпеки. Природно, що під час першого візиту у Славутич голови представництва дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде відвідав цей дитячий садок. Побував Мунір Мамедзаде також у центрі життєстійкості у Славутичі, центрі родинного затишку у Бакінському кварталі. До речі, Азербайджан – це рідна країна Муніра, і, мабуть, йому було цікаво відвідати Бакінський квартал, де він і поділився своїми враженнями про візит до Славутича.
Yes, I'm pleased to be here, first and foremost because this is my
Ну, напевно, по-перше, скажу, що для мене дуже приємно бути сьогодні в Славутичі, оскільки ви, напевно, знаєте, що Славутич є учасником проєкту «Територія сприятлива для дітей», і ми дійсно вражені тим, що це все працює на практиці тут, наскільки це все дійсно територія створена сприятлива для дітей. Мені здається, що цей кейс потрібно задокументувати, щоб поділитися цим досвідом з іншими громадами, де можна буде реалізувати подібні проекти. Це все завдяки, по-перше, лідерським навичкам і відповідальному підходу місцевої влади, і ми, звичайно, це не останній наш візит до Славутича. Ну і найважливіше те, що це дійсно є прикладом стійкої моделі, як це має працювати. Да, дійсно є внесок із національному рівні, долучається і центральна влада, але найбільше все-таки, звичайно, виділяються інвестиції із місцевого бюджету. І це дійсно приклад тієї стійкої моделі, яка має бути розгорнута по всій країні.
Крім того, у центрі життєстійкості голова представництва дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде залишив підпис на прапори військової частини 3041 Національної гвардії України «Миру Україні». Тож нехай це побажання обов'язково і скоріше збудеться. Сподіваємось, що ЮНІСЕФ залишиться надійним і професійним партнером у сфері сталого розвитку та підтримки дітей у межах програми ООН. А міський голова Славутича Юрій Фомічев, підводячи підсумки візиту, повідомив, що під час візиту було обговорено важливість довгострокових постійно діючих проєктів, таких як молодіжний простір, а також можливості подальшої допомоги в облаштуванні центру «Родинний затишок». Славутич є природним успішним реалізатором спільних проєктів, і ми маємо узагальнювати і поширювати цей досвід. Обговорили також перспективу візиту посла Азербайджану в Україні до Славутича, адже квартал нашого міста – це частина країн, які брали участь у його будівництві. Після відвідання Славутича голова представництва дитячого фонду UNICEF в Україні Мунір Мамедзаде відвідав Чернігів.